Влад, привіт, як в тебе справи? Привіт, нормально. все як? Так, в мене також супер. Слухай, хочу позадавати тобі запитання, як, в принципі, студенту мого навчання. Готовий повідповідати? Ну так, для цього і зібрались. Ти пройшов навчання. Розкажи, будь ласка, які вже профіти в тебе були на даний момент? Профіт, uh, uh, получається, сну з останнього один пока проект Айвел, который мені роздав 164 токена. И там, если можно там взять табличку, посмотреть, какая была цена токена и сколько я заработал в uh, которых в каких я еще проектах участвовал, это uh, Zora, uh, Starknet и напомню еще один, что у нас был третий на курсе. Мабуть, быть The Cassing. А, The Cassing. Ну, получается, Starknet пролетел чуть мимо, но два проекта еще жду. Ага, это добре. А підкажи, ось в тебе був профіт з проєкту АЕВО. Чи складно було його отримати тобі? Получити взагалі не чужого було. Ну, цей мандражний момент тільки, коли ти просто робиш типа какое-то действие, но в надежде, что что-то получится из этого. А разобраться в проекте, ну, прям, не знаю, ну, день, Максимум, а потім ти просто прорабатиш на автоматизмі і ніяких проблем. Скажи, який ось цей смак криптових грошей, це те ж саме, що він там на звичайній роботі заробляти, чи це вже щось інше? Та ні, то ви я, виходить, живу якби життю, якою жив і до курсу, і просто уділяю там минут 15-20. ну і там. В некоторых моментах там один день выходной, чтобы что-то сделать. А так, есть проекты, которые вообще там э, просто требуют твоего времени каждый день, там по 5, 5, 5 минут и все. Как бы ну, так уж и много, типа времени это все занимает. Аппетит, с твоя точка А. Ты в принципе еще из этого знал в крипте нет? Не, ну э, я знал все-таки, которые... ну и были какие-то знания, я там ну, на споте монетки закупал и участвовал в всяких этих лаунчпадах от этих бирж. И все, типа, чем я занимался. А в другие проекты я не заходил. Вот это было для меня самое основное, что я хотел услышать на курсе, как заходить в другие проекты, кроме бирж. Окей, тоді інше питання. Тобто початкова твоя точка це те, що ти там трохи розбирався, але не знав, як зайти у проекти, і зараз ти це вже вмієш. Ну да, це получается, я хоч знаю, що такое блокчейн, як он работает, що такое, типа, L1, L2 платформа і все такое. Как она взаємодію внутри. Как бы, не только ці графіки і цифри, а как все в середине происходит. А наскільки тяжкий шлях був? Цей проробити, тобто від просто розуміння, як там біржа працює, до повноцінного розуміння крипти, яке в тебе є зараз, помогло. що е, Я вже знаю, як вона сьогодні працює, і е, ну, деякі уроки я ще би їх пересмотрев, тому що я думаю, що зараз вже на практиці я щось розумію, як вона працює, я би трохи е, освіжив цю інформацію. І плюс-мінус ці е, которые терміни, э, е, ну, я їх вижу кожен раз, і я вже розумію, про що йдеться речь. І ну, хоч якби одразу знаєш, ну, не треба їх переводити і одразу орієнтуруся, що треба робити, в момент. Окей, а ось твій профіт загалом з проектів, у скільки разів він зараз перевищує ціну самого навчання? Е, ну, хороший вопрос когда это был Аскурс, э, получается, я думаю, ну, я его отбил, этот курс, еще на один курс бы еще мог пойти. Добре, дуже дякую тобі за приділений час, бажаю тобі максимальних успіхів і ти, звичайно, знаєш, куди завжди можеш звертатись.